Роберт Шеклі. Ідеальна жінка. Містер Морчик прокинувся з відчуттям якогось кислуватого присмаку в роті. Останнє, що він пам'ятав з учорашньої вечірки, влаштованої Тріад Морганом, був гучний сміх Джорджа Оуен Кларка. Ах, яка була вечірка! Жителі всієї землі святкували початок нового тисячоліття. Прийшов трьохтисячний рік. Загальний мир і добробут, щасливе життя. Ви щасливі? Із хитрою усмішкою запитав Оуен Кларк, трохи похитуючись від випитого. Я маю на увазі, чи ви щасливі зі своєю милою дружиною? Яка нетактовність! Всі знали, що Оуен Кларк був прихильником примітивізму, але це ще не давало йому права втручатися в чужі справи. Тільки тому, що сам Оуен Кларк одружений із звичайною жінкою, яких тепер називають примітивними. Я люблю свою дружину, гідно відповів Морчик. Вона набагато ніжніша і дбайливіша, ніж та неврастенічка, яку ви називаєте своєю дружиною. Але, звичайно, примітивістів важко пройняти. Вони мають товсту шкуру. Примітивісти люблять недоліки своїх дружин більше, ніж їхні переваги. Вони просто обожнюють їхні примхи. Посмішка Оуен Кларка стала ще загадковішою, і він сказав: «Знаєте, друже Морчик, мені здається, що ваша дружина потребує диспансеризації. Ви звертали останнім часом увагу на її рефлекси?» Ідіот! Пригадавши всю цю розмову, містер Морчик підвівся з ліжка, мружачись від яскравого ранкового сонця, що пробивалося крізь штори. Мірині рефлекси, чорт би їх узяв. У тому, що сказав Оуен Кларк, була крихта істини. Останнім часом він сам помічав, що Міра не така, як завжди. «Міра!» – гукнув Морчик. «Де моя кава?» Якусь мить із першого поверху ніхто він не відповідав, а потім пролунав приємний жіночий голос. «Хвилиночку». Морчик натягнув штани, все ще сонно блимаючи очима. Добре, що три наступні дні оголошено святковими. За цей час він встигне прийти до тями після вчорашньої вечірки.
Спустившись сходами, Морчик побачив Міру, що метушилася. Вона наливала каву, розкладала серветки і висувала для нього крісло. Він сів, а вона ніжно поцілувала його в лисину. Він любив, коли вона цілувала його в лисину. «Як моя дружина почувається сьогодні?» – запитав він. «Чудово, мій любий», – відповідь пролунала через секундну паузу. «Сьогодні я приготувала тобі бівсольнички. Ти ж їх любиш?» Морчик надкусив бівсольник, він виявився дуже соковитим і запив його кавою. «То як твоє самопочуття?» – знову поцікавився він. Міра в цей час намазала маслом шматочок підсмаженого хліба та подала чоловікові. «Чудово! Ти знаєш, вечірка вчора була чудова. Мені там так сподобалось». Я трохи захмелів, зізнався Морчик, зобразивши на обличчі подобу винуватої посмішки. «Мені подобається, коли ти трохи на підпитку», – сказала Міра. «У тебе голосок стає тоді, як у янгола, звичайно, як у дуже розумного янгола. Я була готова слухати тебе безкінечно». Вона намазала маслом ще шматочок хліба і подала чоловікові. Містер Морчик сяяв, як червоне сонечко, потім раптом насупився. Він поклав на тарілку бівсольник і пошкріб пальцями щоку. «Знаєш, у мене була невелика сутичка з Оуен Кларком. Він теревенив про примітивних жінок». Міра нічого не відповідала. Вона готувала для чоловіка п'ятий шматок підсмаженого хліба з маслом. На столі вже виросла ціла гірка з бутербродів. Вона почала намазувати шостий, але Морчик легенько торкнувся її руки. Вона подалася вперед і поцілувала його в кінчик носа. «Примітивні жінки», – із презирством сказала вона. «Хто б говорив? Ці неврастенічки? Тобі ж зі мною краще, правда, любий? Ну і що із того, що я модернізована? Жодна примітивна жінка не буде тебе кохати так, як я. А я тебе обожнюю».
Те, що вона казала, було правдою. Впродовж всієї задокументованої історії людства жоден чоловік ніколи не був щасливий зі звичайною примітивною жінкою. Егоїстичні, розпещені натури, вони вимагали, щоб про них все життя дбали і виявляли до них увагу. Усіх обурювало, що дружина Оуен Кларка змушувала чоловіка витирати тарілки. І він, дурень, із цим мирився. Примітивним жінкам постійно потрібні були гроші, на які вони купували собі ганчірки та різні дрібнички. Їм потрібно було подавати сніданок у ліжко, вони йшли із дому для гри в бридж, годинами висіли на телефоні і робили чорт зна що. Вони намагалися забрати у чоловіків вигідні посади. Зрештою, вони довели свою рівність. Деякі ідіоти на кшталт Оуен Кларка погоджувалися, ніби ці жінки ні в чому не поступаються чоловікам. Оточений ніжними турботами та після таких безперечних проявів безмежної любові до нього із боку дружини, містер Морчик відчув, що неприємні відчуття після вчорашньої ночі поступово випаровуються. Міра тим часом нічого не їла. Він знав, що вона мала звичку перекусити без нього, щоб всю свою увагу переключити на те, щоб нагодувати чоловіка. Ось ці такі так звані дрібниці робили обстановку в будинку абсолютно особливою. Оуен Кларк сказав, що в тебе уповільнена реакція. Невже? Спитала Міра, знову трішки зволікаючи. Ці примітивісти уявляють, ніби їм усе відомо. Це була правильна відповідь, але було очевидно, що вона дещо запізнилася. Містер Морчик поставив дружині ще кілька запитань. Час реакції він перевіряв за секундною стрілкою на кухонному годиннику. Сумнівів не було. Її реакція запізнювалась. «Пошту принесли?» – швидко запитав він її. «Хтось дзвонив? Я не запізнююся на роботу?» Через три секунди вона розкрила рота і знову його закрила. Сталося щось непоправне.
Я тебе люблю. Це було все, що вона змогла вимовити. Містер Морчик відчув, як у нього тривожно забилося серце. Адже він кохав її, любив шалено і пристрасно. Але цей проклятий Оуен Кларк мав таки рацію. Їй потрібно пройти огляд. Міра, здавалося, прочитала його думки. Вона знову пожвавішала і вимовила: «Я хочу тільки одного, любий, аби ти був щасливий. Здається, я захворіла. Ти подбаєш, щоб мене вилікували? Візьмеш мене назад після обстеження. І не дозволяй їм змінювати мене. Я не хочу жодних змін». Вона затулила обличчя руками і заплакала, безгучно, аби не докучати йому. «Це буде звичайна перевірка, Люба», – сказав Морчик, ледве стримуючи сльози. Але він знав, як і Міра, що вона дійсно хвора. Як це несправедливо, думав він. Примітивна жінка з її холодною розсудливістю майже не схильна до таких хвороб. Але здоров'я ніжної, сучасної жінки з її тонкою чутливістю є надзвичайно вразливим. Яка жахлива несправедливість! Адже саме сучасна жінка увібрала у себе всі найдорожчі якості жіночої натури. Їй не вистачає лише витривалості. Міра знову пожвавішала і з зусиллям піднялася на ноги. Вона була дуже вродлива. На її щоках проступив болісний рум'янець, а ранкове сонце висвітлило її прекрасне волосся. «Любий», – сказала вона слабким голосом, – «ти не дозволиш мені залишитися ще ненадовго? Можливо, я сама одужаю?» Проте очі її вже застилала пелена. «Любий». Вона спробувала зібрати всі сили, тримаючись за край столу. «Коли ти матимеш іншу дружину, не забувай, як я тебе кохала». Вона сіла. Вираз її обличчя став відсутнім.
Я піджену авто, промимрив Морчик і поспішив вийти з кухні. Він відчув, що іще трохи і сам розклеїться. Змучений та пригнічений, він попрямував у гараж стомленою ходою. Міра його покинула. І сучасна наука, незважаючи на всі її досягнення, не може їй допомогти. Він підійшов до гаража і наказав: «Здавай заднім ходом». Автомобіль плавно подався назад і зупинився поряд із господарем. «Щось трапилось, бос?» – запитав автомобіль. «Ви чимось засмучені. Ніяк не відійдете після вчорашнього?» «Ні, це через Міру. Вона зламалася». Автомобіль якусь мить помовчав. Потім тихо промовив. «Мені дуже шкода, містере Морчик. Мені дуже хотілося б вам допомогти». «Дякую», – сказав Морчик, який зрадів, що у важку годину поряд є друг. «Боюся, що мені вже ніхто не зможе допомогти». Автомобіль під'їхав заднім ходом до самих дверей будинку, і Морчик допоміг Мірі влаштуватися на задньому сидінні. Машина плавно рушила. Всю дорогу до заводу вона тактовно мовчала.